Розглядаємо практичну роботу з біології 9 клас, тема мінливість. І розглянемо пару питань з НМТ минулих років. Прочитайте текст та виконайте завдання. Гемоглобін А в еритроцитах людини забезпечує їхнє нормальне функціонування. Деякі різновиди спадкової анемії зумовлені порушення структури гемоглобіну А. У гемоглобіні А ділянка бета-ланцюга утворена залишками таких амінокислот. У людини із спадковою аномалією утворюється аномальний гемоглобін, що має такий склад ділянки. Питання: яку функцію в клітині виконує гемоглобін? Гемоглобін, ми знаємо, це склад крові, тому це транспортна функція. Укажіть можливий варіант триплету ДНК, який утворюється внаслідок мутації, що призводить до появи аномального гемоглобіну. Дивимось таблицю генетичного коду. Ми сказали, що в нормальному амінокислота в спадковій аномалії ми бачимо глутамін замінений на валін. Давайте подивимось, які ж амінокислоти кодують валін. Ми запишемо перший ланцюг ДНК. Ми бачимо от валін у нас в таблиці генетичного коду і починаємо їх. Г, У, У, Г, У, С, Г, У, А, Г, У, Г. Далі за принципом комплементарності ставимо другий ланцюг і бачимо, що з перечислених в нас співпадає тільки перший ланцюг С, А, С. Аномальний гемоглобін утворюється внаслідок. В умовах завдання міститься інформація щодо зміни в будові молекули гемоглобіну унаслідок мутації. Порівнявши послідовність залишків амінокислот ділянки бета-ланцюга в гемоглобіні А із цією ж ділянкою в аномальному гемоглобіні, можна дійти висновку, що у ділянки бета-ланцюга відбувається заміна однієї амінокислоти на іншу, тобто відбувається точкова мутація. Отже, аномальний гемоглобін утворюється внаслідок генної мутації. Далі НМТ 2023 року, друга сесія. Одним з спадкових захворювань людини є дальтонізм, порушення сприйняття кольорів. Нездатність розрізняти червоний і зелений кольори зумовлена дефектом у генах, які містяться в Х-хромосомі. Рецесивна мутація в одному із цих генів призводить до втрати відповідної чутливості, тому людина погано розрізняє кольори в червоно-зеленому спектрі. Виникнення дальтонізму зумовлено Ми можемо побачити, що основа завдання містить інформацію про причини виникнення дальтонізму. Захворювання зумовлено дефектом у генах, які містяться в Х-хромосомі. Нам відомо, що однією з причин мутаційної мінливості є зміни, які відбуваються в будові генів, тобто генними мутаціями. Отже, виникнення дальтонізму зумовлено генним мутацією. Тому правильна відповідь А. Еритроцити крові людини, що містять гемоглобін А, мають характерну форму. Серцеподібна клітинна анемія – це генетичне захворювання, пов'язане зі зміною структури гемоглобіну. Мутація призводить до утворення аномального гемоглобіну С-подібної форми, який зумовлює серцеподібну форму еритроцитів і швидке їх руйнування. У гемоглобіні А ділянка бета-ланцюга складається із залишків таких амінокислот. У хворого на серцеподібну клітинну анемію ця ділянка має таку послідовність. Питання. Перетворення гемоглобіну А на аномальну форму може призвести до. Тут треба згадати основну функцію гемоглобіну. Гемоглобін переносить кисень по всьому організму. Тому, якщо у нас буде ось така серцеподібна еритроцити, то це зменшить надходження до організму кисню. У гемоглобіні А ділянка бета-ланцюга складається із залишків таких амінокислот. Укажіть можливий варіант ДНК, який утворюється внаслідок мутації, що призводить до появи гемоглобіну С подібної ось такої форми. Ми бачимо, що глутамін замінений на валін. Ми подивимось, які ж амінокислоти кодують валін. Г, У, У. Другий ланцюг буде САА, ГУГ, САГ, ГУА, САТ. Ми можемо побачити от САТ, то, що нам підходить. Тому правильна відповідь буде А. Тобто, хто не зрозумів, ми можемо порівняти послідовність амінокислот бета-ланцюга з гемоглобіном А із цією ж ділянкою у хворого на серцеподібну клітинну анемію, при якій утворюється аномальний гемоглобін С-подібної форми. Результатом порівняння є такий висновок, що у ділянки бета-ланцюга відбувається заміна однієї амінокислоти на іншу, а саме глутаміну на валін. У завданні запитують про можливий варіант триплета ДНК, який утворюється внаслідок мутації. Для виконання завдання необхідно скористатись таблицею генетичного коду, опис якої наведено в примітці. Спочатку визначаємо триплет МРНК, який кодують валін. Далі, за правилом комплементарності, визначаємо відповідний варіант триплета ДНК.
Ось у нас є валін. Його кодують 4 амінокислоти: це ГУГ, ГУЦ, ГУА, ГУГ. Далі, за принципом комплементарності, ми будуємо другий ланцюг із перечислених. Ми можемо знайти, що ЦАТ відповідає другому ланцюгу. Мутація, що призводить до появи гемоглобіна С-подібної форми, може бути зумовлена заміною. Як ми можемо побачити, це другого нуклеотиду. Для виконання завдання необхідно скористатись таблицею генетичного коду. Амінокислота глутамін кодується двома триплетами МРНК ГАГ і ГАА. Унаслідок мутацій вона замінюється на валін, який кодується чотирма триплетами МРНК ГУГ, ГУА, ГУЦ, ГУУ. Порівнюючи ці нуклеотиди, робимо висновок, що мутація може бути зумовлена точковою мутацією, а саме заміна лише нуклеотиду другого нуклеотиду.